Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі та, користуючись нагодою, хочу побажати всім нам мирного неба над головою. Сьогодні я пропоную вам приготувати відмінну першу страву – суп з нутом та реберцями. Він дуже ситний і неймовірно смачний. Тим більше, що нут просто скарбниця вітамінів та корисних мікроелементів. Це рослина сімейства бобових, зовсім віддалено схожа на звичайний горох, але її горошини набагато більші у діаметрі. Для приготування треба взяти 700 г яловичих реберць та викласти їх у 5-літрову каструлю з 3 літрами холодної води. Ставимо посуд на вогонь, доводимо до кипіння та знімаємо піну, яка обов'язково підніметься на поверхню. Це потрібно для того, щоб бульйон був прозорим та естетично привабливим. Після цього треба додати лавровий лист, декілька горошин перцю, голівку очищеної цибулини, а також посолити. Попередньо за добу до приготування бульйону беремо 200 г нуту. У Італії на нього говорять чичі. Висипаємо його у миску та заливаємо водою. Після цього ставимо ємкість у холодильник і лишаємо на цілу ніч. За цей час доцільно один раз поміняти воду. Як бачите, горох добре набух, тому його можна додавати в суп. А зараз повертаємося до нашого бульйону. Виймаємо цибулину, вона свою функцію вже виконала. Реберця, лавровий лист і всипаємо до готового бульйону набухший нут. Доводимо майбутній суп до кипіння та варимо 1,5-2 години. Все залежить від сорту гороху. Поки вариться нут, готуємо інші інгредієнти: 4 картоплини, 2 очищених морквини, голівку цибулі, болгарську перчину та 200 г маленьких помідорів. Далі чистимо картоплю, нарізаємо її брусочками та заливаємо водою, щоб не потемніла. Інші овочі також миємо, чистимо, цибулю подрібнюємо кубиками.
Моркву натираємо на грубій терці, перець соломкою, а помідори розрізуємо навпіл і все відкладаємо вбік. Беремо пательню, наливаємо на неї 2 столових ложки олії оливкової, засипаємо цибулю та смажимо її до м'якості. Далі додаємо до пательні терту моркву і теж чекаємо, доки вона стане м'якою та змінить колір на жовтіший. Після цього додаємо болгарський перець і через деякий час половинки помідорів. Всипаємо улюблені спеції, у мене це пекучий перець та чорний перець і паприка. Ретельно перемішуємо і додаємо 1 столову ложку томатної пасти. Знову розмішуємо і відставляємо вбік. Далі беремо картоплю, нарізану брусочками, та морквяні кільця і всипаємо їх у суп, де вариться нут. Кип'ятимо картоплю 10-15 хвилин. В залежності від сорту час може варіюватися. Після цього засипаємо у суп реберця. У фіналі додаємо нашу овочеву зажарку. Не забуваємо розмішувати. Потім настає час сушеної зеленої цибулі, але ще краще використовувати свіжу петрушку та кріп. Далі суп вимикаємо, накриваємо кришкою та дозволяємо настоятись мінімум 15 хвилин. А зараз будемо куштувати нашу корисну та смачну страву. Як я говорила на початку відео, суп виходить дуже ситний та смачний, адже нут можна використовувати навіть без м'яса, тому що цей вид бобових вважається його замінником. Рекомендую вам приготувати на обід смачний супчик та нагодувати ним родину. Підписуйтесь на мій канал, не забувайте ставити вподобайки і діліться відеорецептом з друзями та рідними. Смачного та продуктивного вам дня!